Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Олександре Костянтиновичу, я викликала вас, щоб поставити одне єдине запитання. Що це за нова європейська навчальна програма?
Чому нова? Це стара. Я її трішки підкоригував. Ну так дітям легше буде вступити в доросле життя.
А чому вчитель англійської мови навчає своїх дітей на уроках польської та італійської? Не знаєте?
Ну, звичайно, знаю. Це їм більш знадобиться. Все одно всі працювати будуть там.
І що це за дикість? Чому з усіх карт ви вирізали Сполучені Штати Америки? А?
Пше, бо туди нереально попасти. Я 20 разів брав участь у лотереї Green Card, жодного разу не виграв.
Угу.
Що?
Тобто ви свідомо готуєте наших дітей до заробітків за кордоном?
Чому? Ні, у нас є ще курси манікюру, там шелаки, там таке все діло. Товари з Китаю. Це для тих дітей, які залишаться працювати в Україні.
Угу. А часом не знаєте, де ваш друг, наш вчитель трудового навчання, дядя Мітя, га?
Ну, звичайно, знаю. Він поїхав з дітьми на практику до Польщі збирати полуницю.
Ну, хіба що навчить гнати самогон з цієї полуниці. А Софія Миколаївна де, не знаєте?
Все, звичайно, знаю. Вона читає якомусь дідусю зарубіжну класику.
А конкретніше?
Ну, якомусь дідусю в Італії.
А її клас?
А її клас в тій самій країні вони шиють брендовий одяг.
Що ви собі думаєте, а?
Я думаю, що це добре.
Да? Жах.
Вибачте, можна?
Прошу, будь ласка.
Доброго дня.
Доброго дня.
Добре.
Я голова батьківського комітету.
Ага.
І я з приводу вашої шкільної програми.
Догрався, а? Я казала, що ініціатива карається. Це все він придумав.
Ні, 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 ви неправильно все зрозуміли. Я голова батьківського комітету сусідньої школи. Ми дуже хочемо навчатися у вас.
А, ні, ну це можливо. Давайте, скільки років дитині?
А, ні, ні, це для усіх учнів нашого класу. Просто я чула, що у вас дуже хороша підготовка до виїзду за кордон. Теорія, практика. Угу.
Дякуємо. Ну, ви приходьте, звичайно, підготуємо, відправимо. Ось Олександр Костянтинович найкращий спеціаліст з цього питання. Так, відповідає за все до нього.
Але з батьками ми ще справ не мали.
Заспокойся.
Дуже-дуже дякую. До речі, інші класи теж хотіли. Тож я передам, щоб вони зверталися до вас.
Олександр Костянтинович, так.
Зрозуміло, до побачення,
До побачення, дуже
До побачення.
дякую.
приємно. Приходьте.
Яка, бачили вона? От.
А як ти думаєш, може, ми ще під цю програму міграційний центр відкриємо, га?
Я вже під це діло виділив кабінет хімії.
Молодець.
Будем таке хімічить. Ой.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Це дуже прикра ситуація. Я зараз просто в шоці.
Уявіть, в якому шоці ми.
Викликали Генриху Аристарховичу?
Викликав. Сідайте, Софія Миколаївна, будь ласка.
Доброго дня.
Доброго, доброго.
Щось трапилося?
Трапилося. Ви вчора з вашим класом ходили до музею мистецтв на екскурсію, так?
О, так! Їм дуже сподобалося. Звичайно, більше сподобалось не мистецтво, а те, що вони прогуляли географію.
Справа в тому, що вчора в музеї мистецтв було розбито статую Аполлона.
Боже, який жах! Але ми нічого не бачили.
Але вчора у нас в музеї на екскурсії був тільки ваш клас.
Що? Мої учні не могли такого зробити. Може, то протяг?
У нас немає протягів, бо в музеї немає вікон.
Софія Миколаївна, може, годі прикидатися?
Угу.
Я не розумію, про що ви.
Не розумієте, так? Ну, добре, тоді ми будемо дивитися відео з камер спостереження.
А вони що там є?
Є.
Є.
Розумієте, скульптор, він так натурально зобразив тіло цього чоловіка, що я не могла витримати і помацала його.
Помацали.
Так.
Тільки помацали.
Тільки помацала.
Софія Миколаївна.
Гаразд. Розумієте, у нього таке натуральне тіло, таке красиве, з такими... Я не витримала і захотіла його принести додому. Але воно розбилося.
Софія Миколаївна, це сором. Ви повинні бути прикладом для своїх учнів. Ви викладач третьої категорії. Я так розумію, що нашій школі тепер треба буде сплатити штраф.
Штраф — це само собою. Але ми не зможемо зробити реставрацію Аполлона без одного фрагменту.
Якого фрагменту?
Найважливішого.
Софія Миколаївна.
Та що я? Може, він там десь закотився?
Софія Миколаївна, досить! Де фрагмент?
Ось цей впав, а вчора так стояв.
Цей.
Я можу йти?
А ще двох фрагментів не вистачає. Маленьких, кругленьких.
Я не розумію, про що він.
Що ви не розумієте? Він говорить про Аполлонові яй.
Я зрозуміла. Бувайте.
Софія Миколаївна, я вам раджу знайти чоловіка в найближчий час. А до того ніяких музеїв.
Так, вибачте, вибачте.
Угу.
Софія Миколаївна, зайдіть до мене сьогодні після останнього дзвоника.
Вибачте, але ви не Аполлон.
І ви не Мона Ліза.
Згодна. До побачення.
Я ще раз вибачаюсь за свою колегу, у нас тут таких півшколи.
У вас хоч молоді.
Так, 47 років – це ще молода.
Доброго дня. Сідайте. Я вас вже 2 тижні чекаю.
Ні. Ні, поки не пройшла предоплата, розвантажувати ми нічого не будемо. Так їм і скажіть. Угу.
Кому сказати, вибачте?
Так, слухаю вас. Алло, це по роботі. Ви кажіть, кажіть, я вас слухаю.
Справа в тому, що ваш син незадовільно себе поводить. І останнім часом він почав отримувати погані оцінки.
Це питання вам краще задати нашому юристу.
Юристу?
Так, ні, я вам не відповім. До побачення. Так.
Але ж погані оцінки – це...
Друга лінія, вибачте. Угу. Слухаю вас. Ні. Не на Польщу, на Чехію так.
Добре.
Угу.
Ось помилуйтеся.
Угу.
Вчора ваш син приніс оце до школи.
Це дуже класні сиськи.
Що?
Дуже класні сиськи, але вони не постачають на нашу країну. Треба шукати щось інше. Так, давай, давай. Слухаю, слухаю, кажіть, я вас чую. Угу.
Якщо так піде далі, то він може залишитися на другий рік.
Дуже добре.
Як це добре?
Якщо розвантаження буде за ваш рахунок, це буде дуже добре.
Ви мене взагалі чуєте чи ні?
А. Так. Я вас слухаю. Алло, добрий день. Угу.
Я вибачаюся, але ви будете мене слухати чи ні?
Угу.
Просто щоб я тут не просто так.
Угу. Так, я вас чую. Просто важливий дзвіночок.
Я ж кажу, ваш син веде себе дуже погано.
Угу. Угу. Угу.
Оцінки погані в нього.
Це просто супер.
Та яке супер! Він може залишитися на другий рік.
Якщо митниця дала добро вже зараз, це просто супер. Слухай, я навіть не розраховував на це. <laughs>
Я не розумію, як з вами взагалі розмовляти.
Зараз дуже важливий дзвіночок, я повернуся.
А
Ага, так. А він що сказав? Сьогодні?
як він зверне увагу на виховання свого сина, якщо я навіть не можу йому про це сказати? Сказати не виходить, а от написати вийде.
Софія Миколаївна.
Ось! Ой-ой-ой!
Це мама Кирила, вам краще з нею обговорити поведінку Кирила. А в мене дуже важливий дзвінок. Алло, так, є такий.
Вибачте, але я думала, що ваш чоловік прийде сам.
Угу. Угу.
Тобто він прийде і знову не буде мене слухати.
Ні.
Це ви, вибачте, що я вам тут завадила.
Ні, не буду.
А нагадайте, що у вас там написано.
Це таке...
Зверніть увагу на
Угу.
сіськи?
Добре.
Ні, ні, на сина. Просто у мене дуже маленькі груди і слово не вмістилося. От.
Ага.
Вибачте ще раз.
Добре, дякую за дзвіночок. Ну що, все обговорили?
Вибачте, я хотіла як краще. Ось.
Це дуже цікаве питання, але його треба обговорювати зі всією радою директорів. Так, зрозуміло, я вже їду. Ні, четвертого ми не будемо.